Дітки, доброго дня! Як швидко літо проминуло, настала осіння пора. Немов на крилах промайнуло кохання літочко з двора. Осінь приносить багатство людям та радує їх своїми дарами. І вас, дітки, запрошую відвідати осінній сад. Погляньте, будь ласка, скільки багато дерев росте у фруктовому садочку. А ось і Мар'янака поспішає до садочку яблука збирати. Вона з собою взяла кошики. В червоний кошик поклала одне яблуко, в зелений кошик мало яблук, а в жовтий кошик багато яблук. Дітки, давайте з вами ще раз поглянемо. В червоному кошику в нас одне яблуко, в зеленому кошику мало яблук, а в жовтому кошику багато яблук. Молодці, дітки! Дітки, подивіться, яке в мене коло є. Давайте візьмемо з вами червоне коло і зелене. І накриємо. Ой, куди ділося в нас червоне коло? Так, дітки, воно сховалося за зеленим. А чому? Бо червоне коло менше, ніж зелене. Візьмемо жовте коло і подивимося разом з зеленим. Ой, ніхто ні за кого не сховався. Робимо висновок, що зелене коло і жовте коло одного розміру. Візьмемо червоне коло і жовтеньке коло. І положимо отак. Ой, червоне коло не сховалося. А чому? Тому що жовте коло менше, ніж червоне, і воно не може його сховати. Дітки, а ось Мар'яна назбирала повний кошик яблук і поспішає своїх друзів їх пригощати.